Що їсти, щоб жити довго? Максимально просту їжу. Мінімізуй ковбаси, сосиски, чіпси, фастфуд, торти, печиво. Так, деколи один раз на місяць можна, а не як рутина. Базуй свій раціон на запеченому м'ясі, рибі, морепродуктах, на цільнозернових кашах, гречка, кускус, цільна вівсянка, пшоно, булгур. Використовуй різні спеції, прянощі, будь-які овочі в будь-якому вигляді. Свіжі, печені, тушені, парені. Обов'язково включи в свій раціон бобові, нут, сочевицю, горох, квасолю. Готуй з мінімум олії та жиру. Використовуй оливкову, лляну олію, олію авокадо, готуй на маслі гхі. Спробуй зменшити в раціоні використання соняшникової олії. І запам'ятай головне правило. Чим ближче їжа до свого природнього вигляду після приготування, тим більше користі в ній залишається для вашого тіла і довголіття.